Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Так, так, я сьогодні не залишилася в кроватки повалятися, але дуже цього хотілося, бо лягаємо на цьому тижні пізно, через те, що чекаємо, допоки світло увімкнуть. Але я ж на сьогодні напланувала собі фаршировані перці, тому треба працювати. Поставила вже хлібопічечку, буде пектися хлібчик, зараз замішується. А я займаюся підготовкою. Відварила рис, спасірувала овочі, цибульку, морковку. Ну от, бачите, от вам і купований часник на зиму. Дивіться. А жопка вже, а жопка вже почала пропадати. Ой, я часник люблю, я і в перець додаю його. От. Да, що ще, до речі, хотіла відмітити. Яка все-таки класна оця ось миска. Коли я її хотіла, шукала, да, я її хотіла для сироваріння. Але зараз вона у мене просто в звичайному побуті. І от сьогодні я відкинула на неї рис. Знаєте, завжди з рисом така проблема, що через наші оці повсякденні друшлячки, хоч то круглі дірочки, хоч то е, як е, миска для творогу, да, для кисломолочного сиру, через е, ті дірочки великі рисинки тікають. І коли зільєш рис, дивишся, частина рису пішла у мийку разом з водою. То в цьому ситі це взагалі, зараз покажу, це супер, розумієте? Воно дрібнесеньке отаке, вода класно стікає, а рисинки жодна, жодна не покинули своє пристаніще. І все до єдиної рисинки залишилося у друшлячку. Так що хлібчик печеться, ну хоч ще не печеться, замішується. Рис уже зварений, фарш розморожений. Чекаю, допоки вихолонуть морква з цибулькою. І зараз ще буду чистити перці. От так от.
Так гарно. Ви знаєте, я поставила на ніч двадцять два градуси. Прокинулася о третій годині, а в кімнаті двадцять один. Дістала свій тонесенький той пледик з мікрофібри. Аж захотілося прикритися. Це таке було насолодження. Я вранці прокинулася, а у мене волосся сухе на голові, уявляєте? Клас взагалі. На кухні, до речі, так, начистила чесничку. Зараз його подрібню. На кухні зараз двадцять вісім стало, вранці було двадцять сім. Тобто кухня також вихолола. Не так, як в кімнаті, але... Ну і це ж всього перший день був. І я ото як прокинулася о третій, а в кімнаті двадцять один, я його вимкнула взагалі. Вимкнула взагалі і увімкнула вже коли, ну, встали, вмилися, попили кавусіка. І коли вже почала працювати на кухні, пішла, увімкнула кондішн. Вікна закриті, двері закриті. Красота неймовірна. Так що ось такі миски дуже раджу. Взагалі супер. Так, що, мої любі, що вам ще розповісти? Напевно, нічого більше не розповім, тому що роботи куча. Зараз дорозбираюся з перцями, поставлю їх тушкувати. І мені потрібно зібрати ще два замовлення з магазину. В один пофасувати закваски, бо там три чи чотири види заквасок, і всього один із них у мене є із тих, що я фасувала. А ці всі остальні ще не пофасовані у мене. Так що мені потрібно фасувати закваски. Це по-перше. А по-друге, а по-друге, що в нас в другому замовленні? Суміш спецій для сала, суміш спецій до риби, лимонна кислота і прес для часнику. Отак от. І ще в мене там є, висить повідомлення на о ел ікс. Там жіночка туніку хоче. Також обіцяла їй, що як звільнюся, обов'язково з нею зв'яжуся. Ну, от і все. Тому я сьогодні працюю.
Набагато легше, правда. Навіть на кухні, от у мене на кухняшку, коли я готувала їсти, було тридцять сім тридцять вісім, зараз двадцять сім. І це набагато легше, чесно кажу вам. А якби ще те вікно відкрите. Так що, якось так. Все, мої любі, мої хороші, буду на цьому з вами прощатися, бо купа роботи, її потрібно всю переробити. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю, принцески на місці. Жодного зацікавленого, жодного дзвінка, жодного повідомлення. Як не прискорбно, тиждень все ближче і ближче до вихідних добігає. В п'ятницю в нас контрольний созвон з нашою паличкою-виручалочкою, і якщо нічого до п'ятниці до вечора не зміниться, то в суботу, якщо нічого ще не зміниться у Пашуні, то в суботу, значить, будемо, будемо прибирати. Навіть троє за десять тисяч нікого така пропозиція не цікавить. Та жіночка, яка галділась, галділася за Діну, в неї єшку вона галдиться, галдиться, потім затихає і пропадає, потім знову в неї такий наплив якийсь. І от вона галділась, галділась, не ріж, не ето, я, я беру, я заберу. Ну, вона не захоче платити за те, щоб перевізник приїздив у Мерефу. Я впевнена в цьому на тисячу відсотків. Тому що якщо так з Харкова перевозка б обійшлася їй чотири з половиною тисячі, то якщо вона буде, ця перевізниця, їхати на Мерефу і забирати в нас, то це, напевно, що десь, ну, не менше десяти. <coughs> Я так думаю. От. Звичайно, вона не захоче платити такі кошти. А на Харків ми не поїдемо, бо я вже ж пояснювала. У Вови немає військового квитка, без нього він нікуди не поїде. От і все, коло замкнулося. Я дуже сподівалася, що хтось е, з ближчих територій, да, зацікавиться. Ну, вже ж знизила, далі нікуди. Що ж таке три тисячі за таку стовідсоткову ярку? Ну, нема. Нема, а безкоштовно дарувати я не буду.
Ось такі справи. Я, до речі, не заходила, не дивилася, що ви там писали. Мені вчора щось чи не писали в коментарях. Ніколи було. Чого, що таке? А чому нема відео? Ха. Я ж учора викладала відео. Я була впевнена, що воно вийшло. Нічого не зрозуміла. Невже на якийсь інший канал я його завантажила? На кулінарному немає. Хм. Угу. Я завантажувала про лимонну кислоту відео на канал магазину. І... А я й думаю, що це мене ніхто не вітає. І відео завантажилося автоматично сюди, ще й я й забулася. Ну, бачите, я вчора про нього геть забулася. Я забулася, що його треба відкрити у відкритий доступ. А, так воно закрите і висить. Да, дожилися. Ладно, все, зараз, <laughs> зараз, значить, спочатку знайду вам вчорашнє відео, завантажу його, а потім вже буде це вантажитись. Все, всіх міцно обійняла, зацілувала. Всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я працюю далі.